Телеканал Київ, Євгенія Золотоверха. Кажу вам доброго ранку. А щоб він був насправді добрим, то потрібно себе добре почувати. Окрім того, що попили кави, подивилися новини, зраділи тому, що новий день, а ми живі. Це теж зараз дуже важливо. Не забуваємо під час війни просто радіти тому, що відкрили очі, змогли потягнутися, особливо якщо є поруч рідні, їх обійняти, поцьомати. Так от, ще дуже важливо себе добре почувати, але в нашому організмі все так зав'язано одне на одному, що дуже часто наша така любов до краси може призвести потім до великих проблем. Це я зараз про нас, дівчат, та й про чоловіків деяких, які люблять носити спочатку красиву, але незручну, красиве незручне взуття, а потім це призводить до того, що і спина болить, і ніжка болить, і ходиться важко, і з'являється ще така історія, як називається вальгусна деформація стоп. Це, хто не знає, така кісточка на пальці, вона фактично виламує, дуже болить, і потім дуже важко крокувати. От цілий день не проходиш просто через біль, а не через те, що ти такий, якби не любиш гуляти. Тож, як цього не допустити і що робити, якщо вже раптом сталося? З нами на зв'язку. Так, на зв'язку, і причому на такому хорошому, що прямо поруч зі мною Федір Олійник, провідний лікар, ортопед, травматолог, вертебролог, прикладний кінезіолог, лікар вищої категорії, член Асоціації вертебрологів України та Української асоціації прикладної кінезіології. Боже, виговорили все. Доброго ранку, пане Федоре.
Доброго ранку.
Так, дуже рада, що ви до нас прийшли, бо зараз ходіння – це історія, яка дуже важлива, бо це, бо це про наше здоров'я. І якраз про, про наші ніжки хочу сказати, хочу дізнатися, у моєї бабусі була ця проблема з кісточкою. І вона мені передалася так само генетично, тобто мені буває важко ходити. Що зробити, як підтримати, як рухатися? Тож вам слово.
Знаєте, я вам скажу, ця проблема насправді це лакмусовий папірець проблеми в цілому всього організму.
Угу.
І е, чомусь часто я чую цю розмову про те, що генетично передається дана проблема. Насправді це помилка. Є схильність до розвитку плоскостопості е, повздовжньої, поперечної, вона є схильність.
Угу.
Але давайте все по порядку. Тобто ця проблема, вальгус деформація, це є наслідок дисфункції цієї всієї ступні. Я би хотів сказати глядачам, що це є проблема, яка вирішується, але на ранніх стадіях. І не потрібно чекати, коли вже ця деформація з'явиться, і е, не потрібно використовувати зовнішні лікувальні фактори, тобто мазі, таблетки, на початках я маю це на увазі.
Угу.
А потрібно,
Я так розумію, ви нам принесли якраз засоби, за допомогою яких це все можна а, в першій стадії а, виправити. Бачу м'ячик такий, як у мого собаки.
ну, е, дивіться, почнемо з того, що для того, щоб вона не розвивалась, потрібно з самого дитинства, раннього дитинства, коли дитина тільки починає ходити, слідкувати за ступнями, слідкувати за взуттям, слідкувати за гігієною самої ступні, мається на увазі, робити профілактику, масажі, е, дивитися хребет сам, тому що від таза залежить положення, власне кажучи, натяжіння м'язів, я трошки пізніше про це скажу.
Ось такий самий. Угу. Угу.
І, відповідно, е, ступня перекошується і натяжіння м'язів самої ступні порушується.
А, воно просто упирається, виходить, що ти в кісточку весь, весь час.
Так. І з-за того вальгусна йде деформація, це у діток, ми вже про це розповідали неоднократно.
Ага.
Так от профілактикою цих, це є ці засоби, які я приніс. В першу чергу, звичайно, це м'ячики, звичайні м'ячики. Оце м'ячик для собачок, він изначально призначений. Він твердий, зверніть увагу, твердий резиновий м'яч. Чому твердий? Тому що профілактикою робити масаж, але з утисканням.
Ага.
Відповідно, пропрацьовувати потрібно, якщо взяти ступню, от ті кісточки там, де якраз...
От я візьму ось цю, тобто я так розумію, ось тут, так?
Так, але ближче до якраз оцього першого пальчика вальгусної це, е, ділянки, фактично.
Де у вас якраз показано. Ага, отут. Угу.
І е, з переходом на п'ятку. Тобто е, тут проходить плантарна зв'язка, от якщо взяти ступню, да? Плантарна зв'язка, і нею треба протискати, продавлювати ці ділянки, шукати больові точки. Це по-перше. По-друге, є такі м'ячики з шипами, вони є більш твердіші, м'якіші, але теж вони гарно дуже пропрацьовуються в, в якості профілактики.
Це просто ввечері собі поставив і катаєш, так?
Так, так, але з утисканням, тому що просто зовні воно нічого не дасть.
Ну, що, лоскотно стає.
Да. Що стосується е, взуття, от зараз у нас літо, звичайно, ми носимо легке взуття, е, як правило, немає ортопедичного свода, це теж проблема, з якою стикаємося.
Ну, зараз, в принципі, всі босоніжки, вони такі, які легенькі, в яких щоб ходити весь день, вони абсолютно пласкі.
Плоскі, так. І, звичайно, якраз і є цей період загострення, період, коли приходять до ортопедів-травматологів на прийом уже з цією проблемою, з болями, з запальними процесами і так далі. І е, я би радив, для того, щоб не, приход... не, не чекати, коли воно заболить, є такі от е, засоби, вони м, в даному випадку це є е, під повздовжній звід по-українськи, повздовжній звід, е, коли Є схильність до вальгусної деформації або вальгусної ступні. І її просто приклеюється на ліпучці, вставляється в любе взуття, і відповідно ми вже маємо е, оцю опору. Є безпосередньо, коли вже є е, цей галюс-вальгус, коли вже є деформація, то є такі подушечки, вони теж на ліпучках і приклеюються під передній, е, поперечний звод.
Угу. І таким чином ти виходить не так сильно давиш.
Звід. Так, і воно тоді формується, тому що в нормі має бути арка, мають бути арки повздовжня і поперечна.
Угу.
Якщо цієї арки немає, то відповідно тоді і, і формується ця деформація. Але я хочу ще раз наголосити, що ці арки пов'язані безпосередньо з тілом і з тазом в першу чергу. Якщо буде перекос таза, так.
І як це на нас впливає? Бо я бачу, у вас є якраз хребці, які показують.
Якщо йде перекос таза, відповідно йде стискання е, нервових закінчень, які не обов'язково повинні боліти. Розумієте, в чому проблема?
Угу.
Але втрачається іннервація, простіше кажучи, живлення м'язів, які формують оцю арку і підтримують її.
І потім це призводить до чого?
До вальгусного викривлення колінного суглоба, в першу чергу, коліно йде е, галюс-вальгус, і відповідно і ступня сама викривлюється.
До... до... Ага. Коліно це воно якби колесом робить?
Всередину йде, ні, не колесом, навпаки, іксом, да, іксом.
Ні, а іксом робить. Зрозумів.
І відповідно і ступня йде на внутрішню частину.
Угу.
Ось і це є стимул до розвитку цього галюс-вальгуса.
Так, я вас прошу, зараз ми пройдемо. Я знаю, що підготували ми ще спеціальні такі ілюструючі матеріали. Прошу зі мною пройдете, якраз покажете, як правильно стояти, як правильно робити, як правильно ходити. Я вас прошу, станьте з тої, з тієї сторони.
Угу.
Виведіть нам, будь ласка, наші режисери, перший слайд, де з'явиться якраз стопа і буде зрозуміліше, як це впливає. Ось це ось цей вальгус.
Да, тобто я спеціально підготував цю картинку для того, щоб було зрозуміло, що є натяжіння м'язів.
Угу.
Оце є короткі м'язи, а є довгий м'яз, який натягує ступню і який формує, власне кажучи, саму е- арку.
Ага.
І він виключається в тих випадках, коли, а, перше, або завужений носок, я спеціально навіть взув такі, да, от я навіть спеціально сьогодні взув те взуття, яке, я, яке ортопеди не рекомендують.
Будь ласка, а в мене теж, от в мене взуття абсолютно так, просто не дуже видно, що на, на темному. Угу.
Коли завужений носок і в кого широка ступня, часто в нас є широкі ступні, то йде стискання самих пальчиків і, е, відповідно, девіація пальчика йде до середини, і натяжіння оцього довгого розгинача першого пальчика порушується, а в цей момент натягуються короткі м'язи. І вони перед, перед, е, перед, Направля- Перенаправляють перший пальчик, відповідно, до середини, і виникає деформація, яка...
Ага. Пане Федоре, ну це ми вже бачимо деформоване. І тут розуміємо, що тут же м'ячики, не м'ячики, це не допоможе.
Так. Так. Це вже артроз.
Опера, операція допомагає?
Ну, розумієте, операція є в тих випадках, коли вже е, іде, як правило, молоткоподібна деформація другого пальчика, коли, простіше кажучи, пальчик на пальчик налазить.
Угу.
Е, ну, знов-таки, помилка в тому, що вставляють міжпальцеві е, прокладки є, там гелєві вони і так далі.
Я, я хочу спитати, скільки це коштує і наскільки це допомагає.
Ну, операція це вже, ви знаєте, діло...
Ні, ну скажіть, бо люди питають, і насправді це наші глядачі багато хто переживає.
Ну, ви ж розумієте, є приватна медицина, є державна.
В середньому.
Ну, в середньому це там від тисячі доларів і, і вище, скажімо так.
Від. Тобто доволі дорога історія, і потім після того, наприклад, тобі зробили, їх розвели, повернули.
Ну, звичайно, звичайно. Ну, ви ж не думаєте, що це панацея.
Ні?
Якщо зберігається вальгусна установка ступні і зроблять операцію, у мене були такі пацієнти, буває, болі не проходять, да, естетично там пальчик рівно стоїть, але болі можуть зберігатись, і проблема може поширюватись далі, розумієте?
Угу. Боже, це жах який.
Тому потрібно в будь-якому випадку цю арку підтримувати, арку підтримувати взуттям правильним, оцими масажерами, те, що я сказав.
І, і підбори так само все одно не можна потім носити.
Якщо це літнє взуття, вставки оці робити під поздовжній поперечний звод.
Угу.
І саме головне – слідкувати за хребтом, тазом. Тобто елементарно подивіться в зеркало, як у вас таз. Якщо у вас він напівнахилений, як правило, вальгусна установка йде, коли опущений таз. Коли ви бачите в зеркало, покладіть пальчики на крила тазу, ось вони, от елементарно, напроти зеркала. Я покажу глядачам. І коли буде опущення звода, то відповідно генус вальгус йде колінного суглоба і вальгусна установка ступні.
Я собі спробую це зробити, коли я буду не на підборах, але в нас є ще а, слайди. Давайте теж, щоб детальніше, не так багато часу залишилося. Ось це ми бачимо вже.
Ось вам стадії, стадії, да, деформації.
Ага. А, ось воно.
Тобто є перша, друга, третя і четверта. Третя і четверта вже рекомендують оперативні лікування, особливо коли вже йде, накладається пальчик на пальчик.
Ось така історія.
Тому я раджу не чекати, коли ви доходимо до цих стадій, а на ранніх стадіях навіть не коли з'являється оця от викривлення, да, а коли ви бачите, що вже отут міжпальцеві проміжки зменшуються.
Угу.
От просто подивіться на свою ступню і е, оцініть. Е, по-перше, міжпальцеві проміжки, по-друге, чи ступня стоїть до середини. Якщо вона вже підопущена, так,
Це людина просто розслаблено стоїть нога. Тобто просто розслаблена, і пальчики вони не розходяться, а навпаки вони тримаються купки, і це проблема.
сходяться до серединки.
Ще одне, о, один слайд у нас є. Покажіть, будь ласка, так само.
А оце саме важливе, це зараз сучасний підхід, бачення, це методики кінезіології, коли є м'язеві ланцюги.
Угу.
Оце передній поверхневий ланцюг, зверніть увагу, ось у нас ступня, ось у нас натяжіння передніх м'язів стегон, ось у нас живіт і ось у нас шийний відділ. Тобто, якщо розслаблений живіт, а в багатьох він є, або от жінки, які народжували кесарівські розтини, е, любі рубці, спайки, які тут є на рівні живота, вони розслабляють м'язи і натяжіння стоп е, зменшується.
Угу. А грижі, протрузії, все інше.
Це само собою зрозуміло, що це вже наслідок. І шийний відділ, зверніть увагу, хто сидить за комп'ютером, хто сидить постійно напівнахилено, теж розслабляється м'язи ступні. Оце зараз сучасний підхід, який я би хотів озвучити, і щоб люди звертали на це увагу, а не тільки лікували ступні, як часто буває, мої колеги-ортопеди-травматологи, розумієте? Треба дивитись повністю все тіло, весь хребет.
Оце завжди важко, бо тіло, воно все пов'язане одне з одним.
Так.
Я вам дуже дякую, що ви прийшли, якраз проговорили про комплекс, бо якраз ви говорите, що вони там а, збоку, не збоку, це ж все неправильне сидіння, неправильне ходіння, а ми все лікуємо окремо.
Як правило.
Потрібно лікувати в комплексі. Я дякую, що ви до нас доєдналися.
Дуже дякую вам.
Федір Олійник, провідний лікар, ортопед, травматолог, вертебролог, прикладний кінезіолог, лікар вищої категорії, член Асоціації вертебрологів України та Української асоціації прикладної кінезіології. Говорили про важливе, про наші ніжки, чоловічі, жіночі, про вальгусну деформацію стопи. І це ж не тільки у жінок буває, це у всіх буває. Це дуже важливий момент для того, щоб гарно рухатися, гарно себе почувати. Тож не забуваємо перевірятися і принаймні взяти м'ячики і покатати собі вранці, коли дивитеся телеканал.